Європейський Союз не має достатньо грошей на власну оборонну промисловість, утім має креативні ідеї, як забезпечити Україну зброєю. Зокрема, ЄС на повній швидкості скуповує боєприпаси по всьому світу, аби вже найближчим часом вони були в українських військовиків. Про це заявила голова підкомітету Європарламенту з безпеки та оборони Наталі Луазо під час свого візиту у Київ. Разом з нею в українську столицю прибули ще 7 євродепутатів, які запевнили, що боротимуться за допомогу для України до переможного кінця.
Країни Європейського Союзу досягають все більшого консенсусу щодо використання прибутків від заморожених російських активів на військову підтримку для України і щодо включення України у наступну оборонно-інвестиційну програму ЄС, яка дасть змогу виробляти військове озброєння та обладнання безпосередньо на території України.
I also would like to touch upon the use of windfall profits of frozen assets, Russian frozen assets. There is more and more consensus in the European Union to use these windfall profits of frozen assets in order to finance military assistance and to include Ukraine into
Ми досягнули певного консенсусу і сподіваюся, що вже наступного червня буде прийнято позитивне рішення з цього приводу.
В наступному Європейському парламенті ми матимемо широку, чітку більшість для подальшої підтримки України, українців. Це те, над чим ми всі будемо наполегливо працювати. І, можливо, ця місія до Києва показала міжпартійну підтримку. Ми сім членів з різних країн, з різним політичним походженням. У нашій делегації є члени Європейської народної партії, члени соціалістичних демократів, члени ліберального оновлення та члени зелених. Але ми демонструємо широку міжпартійну підтримку України.